День шостий. Кімната м'якого руху та нового образу. Ти кажеш собі, що тіло дерев'яне, важке, немає жіночності, легкості. Сьогодні ти входиш до залу, де ти перетворишся на статую. Ти не можеш поворухнутися, почуваєш себе дерев'яною і схованою. І замок шепоче. Почни рух зсередини, і статуя оживе. Отже, завдання на сьогодні – це розпочати мікроскопічні рухи, так, ніби статуя потрошку оживає, але не дуже сильно, бо інакше вона зламається і розколиться. Зроби м'які нахили спиною, головою, в сторони, вперед, назад, плавні кола тазом, руками, стегнами, і потрошку твоя статуя наповнюється рідиною, стає такою тягучою, як пластилін. Потрошку, потрошку пробуджуй своє тіло і уявляй собі, що ти перетворюєшся на жінку, яка живе легко, насолоджується малими рухами та любить своє тіло.